Вітаю тебе, тебе, тебе і тебе. Усіх вітаю. У нас друга частина Hellblade, і я щось розмахався руками. Натискаємо кнопку «Продовжити». Hellblade. Senua's Sacrifice. Майже вчу англійську з вами. Та дуже я щось активно почав, тому давайте помаленьку, помаленьку йдемо. Трошки подоналаштовував тут. Виправив гами, тобто гаму, яка у нас є, щоб було світліше видно трохи. Бо мені було темно, не знаю, як вам. І у нас знову історія про цю дівчину, в якої шиза, і говорить в голові. Багато-багато голосів говорять. Ух, йомо, щось підгружається. О, achievement Reach the Gate. Перший раз. Ворота. Назад, ти повинна відчинити їх.
The gate to Helheim divides the living from the dead.
Ворота до Гельгейму розділяють світ живих та мертвих. Чи це обличчя Гель?
Is that the face of Hela herself? The half-rotten goddess that rules over Helheim.
Напівнемічна богиня, що керує Гельгеймом. Які жахи не чатували б за цими дверима, вона повинна відшукати його.
Whatever horrors lie behind that door, she must find him. Shh.
Тут хтось є.
Someone's here.
Темрява. Ого, блін. Ти забрав його від мене.
Took it. I beg you.
Благаю.
Let him go.
Дозволь йому піти. Я все віддам.
I'll give you what you want. I won't resist anymore.
Я більше не опиратимусь. Але поверни його.
Just give him back.
Ух, що мене так пройняло, такі мурашки. О, жесть. Дядка, не загинеш.
You're going to die. Get dying. Darkness is coming.
Вона загине. Вона загине. Перший бій.
You run. And
В принципі, вроді легко навіть. Уф.
It's she will die.
Ух, йо-моє.
Don't let them get behind you. Keep them in sight.
Ого. Блін, від нього нереально було відхилитися.
Your fault. You don't give up. Don't.
Не здавайся, не здавайся, не здавайся. Дівчино, давай, підіймайся, не здавайся. Я тикав того пробіла, щоб відхилитися, воно не получалось. Ух, блін, які в неї страшні очі.
A vision
Бачення майбутнього.
of what's to come.
Бідолашний Сенуа.
Poor Senua.
Темрява не торгується.
The darkness does not bargain.
В неї нема причин.
It does not reason.
Це гниль.
It is rot.
І коли вона вчепиться, вона поширюватиметься до її голови, обителі душі, допоки від Сенуа нічого не залишиться.
And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her. All of her suffering will have been for nothing.
Усі її страждання нічого не означатимуть.
It's just a matter of time.
Це всього лиш справа часу. Гній темряви ростиме кожен раз, коли ти знаватимеш. Якщо гній досягне голови Сенуа, її шлях завершено. Ого. І весь прогрес буде втрачено. А-а-а, от чому історія. Мені не можна було вмирати.
The hardest battles are fought in the mind.
Найважчі сутички відбуваються у розумі.
That is what Dillion taught her.
Це те, чого її навчив Діліон.
With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul.
З кожною поразкою темна гниль ростиме і незабаром вона забере її душу. Але зараз, принаймні зараз,
But for now, at least, she still has control of her mind.
вона контролює свій розум.
І вона дотримається обітниці, неважливо, якою ціною.
And she will fulfill her vow, whatever the cost.
He's not real.
Listen to me, Senua.
Сенуа, послухай мене.
The goddess Hela lies behind the gate to Helheim.
Богиня Гель очікує за воротами до Гельгейму.
To open the gate, you must first face the gods that guard it.
Щоб відчинити ворота, тобі спершу потрібно зустрітися з богами, що їх оберігають, Суртом, богом вогню, а також богом ілюзії Вальравном.
The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn. Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead.
Валравном. Проли їхню кров, щоб відкрити ворота та ступи на землю мертвих.
To Dillion.
To his soul.
Окей.
It won't open.
How will she get through?
Якщо дивитись на це все в контексті того, що в неї шиза, і вона це все
Why can't she? She needs to challenge the god.
She has to fight two gods first.
уявляє як справжнє, блін, це дуже стрьомно.
Two gods, two gates.
І взагалі, уявіть собі, що люди живуть з цим все життя.
One of them will kill her, I know it.
Тобто вони в голові щось говорять.
<laughs>
Вони говорять в голові голоса.
She's going to die. Uh-oh.
І вони думають, що це хтось
Which one will she challenge
Be
з ними говорить.
first?
Це просто срань.
very careful, Senua.
І це
Choose a gate, Senua.
Two gates, two gods.
там умовно або з дитинства, або з якогось часу починається.
She's too small. Which one?
Просто мозговзривательна штука.
The Northmen say that in the beginning there was nothing.
Люди півночі кажуть, що на початку не було нічого, окрім темряви.
Darkness, bitter cold to the north, fiery hot to the south.
Колючий холод стелився до півночі, пекельна спека простягалася.
They say the cold formed ice, which melted from the sparks from the south.
Вони кажуть, що холод утворив лід, що розтанув від іскор з півдня.
The power of the darkness gave life to the dripping ice, and the first giant was born, and was named Ymir.
Сила темряви подарувала життя льоду, що тане, і так народився перший гігант, ім'я якого Імір.
The ice continued to drip, and the power of the void gave life to it, and it became a cow whose milk fed the giant.
Лід продовжував капати, і пустота подарувала життя знову. І це була корова, чиє молоко годувало гіганта.
That's right, a cow. But you weren't expecting that.
Ага, корова, готовий закластись, ти таке не очікувала. Я теж не очікував. Не тільки вона. Ворота. Ого, ого, катсценка перейшла, зрозумів. Це Бог там, певно.
Surt, the fire giant, has answered.
Вогняний гігант Сурт надав відповідь. Він походить із землі давнішої за людство.
He comes from a land older than mankind, and the Northmen call upon his flaming sword to raise their enemies to the ground.
І люди півночі схиляються перед його вогнем, ним мечем, щоб він схилив їхніх ворогів до землі. Знайди його, Сенуа, та пролий його кров.
Find him, Senua.
Ну, тут нічого нового. Обрана.
She found the wretched old fool on her way back from the wilds.
Вона знайшла жалюгідного старого дурня на шляху з нетрів.
An outcast, who was badly burnt all over.
Вигнанець. Він був весь у опіках. Вона змилувалася над ним, бо недовго йому залишалось у цьому світі, як і в неї, в нього була власна темрява.
She took pity on him, for he was not long for this world. Like her, who spoke of his own darkness.
The Northman.
Люди півночі. Чи людина півночі.
Your kind. Can you see?
Тут якісь ворот. Ого.
You want it?
Блін, знову зараз чорний прийде якийсь тіпара.
Finish this. End it now. There's too many of them. Find a good position. You can reach me.
Давай, давай. Давай, рубай, рубай. Ухо. Не дуже розумію, як вона відхиляється.
You finished it.
Н і якась куряча лапка.
I can still smell it.
Досі відчуваю цей запах.
The sweet,
Нездорово солодкий сморід людської плоті у вогні.
and I still hear their cries carried on the wind.
Я досі відчуваю плач, чую плач, що розноситься вітром. Ти також чуєш плач?
You hear them too, Senua?
Сенуа.
Yes, I heard their screams, and I still hear them now.
Так, було чутно їхні крики, і я досі чую їх. Треба шукати оці символи десь в тінях, в ще чомусь.
Are they screaming?
Просто треба змінити ракурс. Не знаю, ближче, далі.
You can hear the rooms.
Ну. Ага, є, N готова.
The rooms.
Треба було просто подивитися. Тепер оця куряча лапка. А ну, синій вже?
Are they screaming?
Так, синя N-ка. О. Все.
Is the secret.
Є. О, прикольно, все, розгадали.
The path to Helheim is sealed for the living.
Шлях до Гельгейму закритий для усього живого.
But you already walk amongst the dead.
Але ти вже ходиш поміж мертвих.
Look towards the gate, and you will see that it has opened.
Поглянь перед себе, і ти побачиш, що ворота відчинились. Йдемо поглянемо.
Ну, поки що в плані історії щось не відчинилося, пане. Відкривай руками, давай. О. О, щось.
When they first came to my lands, I knew enough of their tongue to beg for mercy.
Коли воно вперше з'явилось на моїх землях, я знав достатньо їхньої мови, щоб просити про помилування.
And they took me as a slave. I wish now that they had slaughtered me like the others.
Вони... Тож вони взяли мене за раба.
I rode their storm of fire, death, slavery to many lands.
Я прямував їхньою бурею вогню, смерті і рабства крізь безліч земель.
This darkness you speak of?
Ця темрява, про яку ти говориш, добре мені відома.
I know it well.
And I'm still here to fight it.
І я досі тут, щоб битися з нею. В оглядах, до речі, цю гру хтось називав симулятор ходіння. А я би назвав це аудіокнижкою. Але зважаючи на контекст, на те, що це про людей таких, які це справді в житті переживають, я, йо-моє, ніколи не буду сміятися з цієї гри і з цієї ідеї. І буду шеймити всіх, хто це зробить. Ось так. Shame on you, shame on you. Рубай. Ух, що ж ти відскакуєш, жіночка?
Too slow. Too slow. End it!
Зараз стає вже важче трохи. Давай, давай.
He's gone! Yes, Senua!
Є. Хе-хе. Ще одна загадка, та?
When you see a fire gate of Surt, know that only a sacrifice will stoke the fires of Muspel and let the dead walk through.
Коли побачив вогняні ворота Сурта, знай, що тільки жертва посилить вогні Мусплею та дозволить мертвим пройти.
Find the fire, Senua, to follow the path of Surt.
Знайди полум'я, Сенуа, щоб йти шляхом Сурта. Окей. Не дуже зрозумів, типу, підпалити якось треба. Можна кинути просто, ні. Йдемо шукати.
А, жертва, ось вона. Зосередься. Ось і полум'я з трупами. Чи це ж плоть, це ж люди горять, так? Ух, ще. Ого. Біжи. Біжи, біжи, давай. Ворота відкрились. Ого. Гель не дасть тобі відповідей, що ти прагнеш.
Hell will not give you the answers you want, but you mustn't look away from the horrors it does offer, because you cannot overcome suffering.
Але ти не повинна відвертатись від жахів, що пропонуються. Бо ти не зможеш перемогти страждання, якщо твій погляд не бачитиме їх.
Refuse to look at it.
Вогонь зник.
What's happening?
The fire gone?
Де зник вогонь?
Where's it gone?
Це була пастка, це була омана.
The fire's disappeared.
Сурт перевіряє її.
Way.
Find your own way.
І в цей момент ми завершимо наше відео, другу частину Hellblade.
You just have to find it. It is waiting for you. It was never going to be that easy.
Поставте, будь ласка, вподобайки.
He's waiting. <laughs> Sit is waiting for you.
Підпишіться, щоб не пропускати нові відео, їх буде все більше і більше.
Find him, the pyre.
Не забудьте подивитись попередню частину Frostpunk, хто любить містобудівельні стратегії. І зустрінемося в наступному випуску. Па-па!